Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, вищі сили духів роду, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, чи робить погане невістка? Скажіть, допоможіть, <clears throat> чи робить погане невістка синові, свекрусі, синові своєму чоловіку і своїй свекрусі? Чи де негатив? Ви знаєте, робить, вона розриває відносини, і вона зраджує, і буде у неї нова, вона планує свадьбу, планує покинути, <clears throat> бросити чоловіка. От, це все через те, що немає фінансів, немає грошей. Вона знайшла кращу людину і планує втечу, планує завершити, повністю прервати відносини. І нове в неї якби буде шлюб новий. І те, що йде негатив, дійсно, що щось відбувається, йде сильний напад. Ой, вона обманює, дурить і планує Або кладовицьку магію вже використовувати, щоб обірвалися повністю всі прив'язки, щоб її ніхто не тримав. Вона боїться. Вас боїться, чоловіка боїться. Боїться це робити. Боїться, що буде викрита. От. І іде негативне майбутнє. Щас я хочу подивитись ще раз. Угу. Відкритий шлях. Вона хоче, щоб її відпустили і був повністю відкритий шлях. Не любить вона не вас, не свого чоловіка. Є така, може програтись така невістка. От, якщо у вас є, то тут приховує зраду і планує нову сім'ю. Ну, новий шлюб піти. Тут розлучатись, тікати. Вона думала, що буде багато фінансів, грошей, а дуже важко, немає денег. І знайшла собі чоловік, от, заможний якийсь багач. Убираю повністю весь негатив, знімаю, всю кладовицьку магію анулірую, убираю. <clears throat> Більше лиха зробити не зможе. Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми, убираю. Весь негатив, що робила невістка свекрусі, своєму чоловікові, більше зробити не зможе. Одвертаю на віки вічні весь негатив. Повертається і назад. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі біль, сльози і страждання. Одвертаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео. На щасливу долю. Знімаю повністю весь негатив, що робила невістка. Більше зробити негатив не зможе. Буде так і так буде. Буде захист під вдень і вночі. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, приховує зраду від чоловіка, мріє втекти, завершити ці відносини. Може дійсно впливати, щоб її не тримали.
От, наступне питання. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знайти роботу, коли вдасться знайти роботу, і чи є перекриті дороги на роботу, на гроші. Дуже хороші ідеї, і ви зможете втілити. Так, дійсно, дійсно, тут вийшла карта магії, що заважали знайти роботу, заважали, втручались в ваше життя. Дивіться, зараз стан покращився, набагато краще. Просування по службових східцях. Тут дуже хороші карти вийшли, то, що стосується прибутку, роботи, може бути паралельно. І якщо люди служать, тут будуть дуже хороші рух вперед, просування. От. Тут змінюється на краще доля стосовно роботи. А ще ви маєте якісь гарні дуже ідеї, проекти, плани в голові стосовно того, як заробити гроші, власна справа, якісь дуже у вас є таланти, може, якісь розумові здібності, що можуть бути корисними людям, і за це ви можете отримувати додаткову таку хорошу роботу. Вас може найняти впливова дуже людина, ви їй прийдете на допомогу. От. Так що тут хорошо. Але вийшла карта, коли на людину дуже сильно, ось карта магічного впливу, і що дуже багато разів закривали шлях саме на фінанси, на роботу, на гроші. І це поставлено якби на повтор, що як по замкнутому колу, щоб не можна було вирватися. Це я заперечую, ці прокляті порчі знімаю, заперечую. Заперечую, весь негатив убираю, щоб ви не могли заробити, щоб працювали важко, але не змогли вирватися, заробити.
Піднятися на вищий рівень. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на роботу, на гарний прибуток, на щоденний стабільний прибуток, на отримання гарної роботи, доходу. Буде так і так. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала отримувати прибуток. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на гарний прибуток. Щодня приходять гроші. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає знайти роботу? І коли саме знайдеться робота? Ну так, тут напад. Мороки ставлять. Більше мороки. Можуть ще вас заводити в депресивну таку стан залежності, алкоголю, від якоїсь апатія. Це навмисно з вами роблять, щоб ви не змогли переїхати, рухатись вперед, може поїхати в інше місце, на іншу роботу перейти. Тут збивають. Це я заперечую повністю. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. І ще ви знайдете роботу, дуже хорошу роботу, у вас будуть стабільні прибутки. Може навіть бути власна справа, у вас будуть новий етап життя. І це буде для вас навіть несподіванка, ви на це вже і не розраховуєте. Але буде все добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на роботу, на стабільний прибуток, на нову роботу. Буде так і так буде. Убираю всі прив'язки, знімаю, відкриваю шлях на прибуток, на клієнтів, на замовлення. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено. Вищі сили, прошу, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати роботу, знайти роботу і коли саме це станеться?
Ну, це буде весна. Весною. Може бути кінець весни. І вам прийде дуже хороша пропозиція. Вас можуть спочатку взяти як молодого спеціаліста. Ну, може, ви не молода людина, але от наче як взяти як на таку молоду посаду. От. Або ви будете вчитися. А тоді у вас все вийде і ви зможете піднятися вище і вище. Цю роботу ви зможете отримати. Це може бути якесь свято, зустріч, там, де зустрічаються люди, спілкуються. Ну, це мені йде більше, як люди випивають щось, зустрічаються, таке, спілкуються люди громадському. Ну, десь, де, ну, може бути свято в цей момент. От, і це весна, кінець весни, початок літа. І вже отримати фінанси, прибуток ви зможете після літа. Все, завершується цей етап. Оці, хто на вас напали, це було нападіння, вам закрили навмисно шлях. Тут дуже сильні підуть обратки і завершується цей період агресивного його такого нападу на вашу роботу, на ваші фінанси. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую повністю, убираю весь негатив, відкриваю всі шляхи і дороги вам на гроші, на роботу. Буде так. Ну, це неминуче. Все літо можуть вас збивати із шляху, заперечую, але все вирішено, вже вищі сили з вами на допомогу йдуть, і серпень місяць ви отримаєте великі вже прибутки нормальні.
Зможете робити. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на роботу. На постійний стабільний прибуток, на роботу, щоб постійно були гроші. Грошей завжди на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на стабільну роботу, на прибуток усім, хто дивиться відео, близьким людям приходить робота, задоволення, так, щоб приходили гроші. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги, буде так і так буде. Духів кави прошу допомоги. Так що так, бачите, така сьогодні вийшла кава. Відкриється шлях, завершиться агресивна така якась безкінечно, якби по колу нападали, не могли ви вирватися. Тут вдасться, це літо буде для вас переможне в плані роботи, стабільного прибутку. Може бути так, що буде декілька напрямків роботи. От, можуть навіть бути три роботи одночасно, як вам, і це буде вам в задоволення. От ще такий може бути момент. Дякую всім за увагу, дякую за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Запрошую на індивідуальний прийом. Номер телефон Вайберу, Телеграму є в описі під відео. Також можна писати питання. Якщо у вас є питання якісь, можна на загальному розкладі подивитися на каналі. Це дуже теж дієво працює. От. І бажаю, щоб ви знайшли свою роботу і від вас одвернувся ворог на віки вічні, щоб більше вас не чіпали. Щоб у вас завжди були гроші, ви були щасливі, могли піклуватися, радіти життю. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!